Друзі, усім привіт! Усім привіт, привіт, привіт! Хотіла почати відео з того, що дістали вже ці сусіди. Реально. Потім думаю, грець з ними. Нічого, завжди так не буде. Ні, чому дістали? Тому що, знаєте, як би там не було, який би час не був, але Новий рік іде, хочеться не те, що там святковий настрій, там іще щось, але все одно ти до нього готуєшся. Ти хочеш постирати штори гардіни, ти хочеш прибрати. Вчора в 9 світло вимикали ранку. Я сьогодні думаю, нічого не буду з 9 години робити, зачекаю. Ну, зараз о 12:47. І от, ну, це таке воно. І думаєш, чим би зайнятися, що підемо по магазинам линдати? Ні. В Епіцентр хочу поїхати. Але якщо я вийду, то буде маршрутка. Я сяду та поїду. Якщо маршрутки не буде. Мені потрібен крем для рук. Не знаю, який взяти. Тому що останнім часом щось не можу я, щоб в мене були такі, знаєте, великі банки. Мені хочеться частіше його міняти. Щось новеньке, новеньке. Це в мене з шампунями так було. Понабирала, що дурень мила. А зараз мені ще хочеться новенький шампунь. Думаю, ні, зупинись. Так я перейшла крем для рук. Ну, він у мене там вже і закінчується, тому потрібно. Це зібралася Таня. Зараз магазини не будуть працювати, повітряна тривога. Не знаю, чи може піти в парк погуляти. Ну, це ж ви розумієте, що і Епіцентр вже відміняється, тому що повітряна тривога і ну, не працює Епіцентр, коли повітряна тривога. Ладно, тоді піду в Простор, подивлюсь зараз крем для рук. Так, тут в Просторі навіть акції є, крем для рук. Я ось цей дивилася, кажуть, вчора тільки приїхав, виробник Китай, 39 гривень. А ще мені подобається, зараз покажу. Ой, пересядемо трішки сюди.
Ось такий. Чи не такий? Я вже не пам'ятаю, який мені подобається. Нівея мені не підходить. Ну, ось у польський ще. Ой, так. В общем, зараз буду вибирати. Зараз покажу, я звернула увагу на цей крем. Мабуть, я його візьму, 62 гривні. Крем для рук, бальзам. 62 гривні. А я ж крем в руках ношу і ще там дивлюся щось таке. А дівчинка підходить і каже, вам корзинка не потрібна? Дає мені корзинку. Каже, ні, дівчата, ні, не потрібно, тому що я якщо понабираю повну корзину, ні, тільки крем для рук. Вона засміялася, каже, ну, зрозуміло. А я вирішила до ялинки підійти, до нашої новорічної. Головна ялинка. Привіт! Привіт, привіт! Це тільки звернула увагу, що я перестала за собою стежити. Я б раніше б отак от не вийшла. Синій шарф, якась незрозуміла шляпа, шапка, куртка. Все не в колір. А зараз якось, знаєте, на це і не звертаєш увагу. <laughs> Що ближче до руки взяв, надів, побіг. Ой. І якось, знаєте, яка в тебе вага, як там в тебе підборіддя те висить. А воно в мене не висить, воно нормальне, я вам скажу чесно. Але коли ти одягаєш щось таке, шарф, і ще, і ще, ти закупоришся, і тобі, коли холодно, ти ще отак от робиш, то от така паць-паць. <laughs> Ну нічого. А дома ж ви ж бачите, такого нема. Тільки коли от верхній одяг одягаєш і шарф, то воно якось отак от. А у вас теж так? Так, щось мені не дуже гуляється. Мабуть, зараз піду в Аврору, зайду в магазин, подивлюсь, що там. Я зараз в Аврорі. Світла немає, вони від генератору там. Бачите, якось так темновато. Я навіть не знаю, що дивитися. Гірлянди новорічні. Так, щоб його подивитися. Ось які чашечки класні. Так. 49. Різні, різні.
Так. Товари для дому. Це я включила фонарик, щоб краще було видно. <laughs> Продавчиня стала так дивиться. Тітка фонариком щось світить, на телефон знімає. Ну, я вам показую, що є в Аврорі, може, що комусь потрібно буде. Ось. Так, в Аврорі отакі чіпси з'явилися. Я у Каті, коли була в Києві, брала, то вони... Да, будь ласка, проходьте. Коли я у Каті в Києві була, я брала, то вони смачні, тільки ціни немає. Я з сиром зараз візьму. Так, незручно так, коли немає світла. Ти звик уже, <laughs> знаєте, ходити світлофори і так далі, а зараз світла немає, світлофори не працюють. От, якось так не дуже зручно. А я чіпси купила, а зараз хочу ще сходити, там одні цукерки дуже смачні, я купую, вам покажу. Ось такі смаколики, он з вишнею є. Це тут де цукерки. О, мішка. Ось такі класні. Класні, класні тортики. Вкусняшки. Я цукерки вже купила. Так, все, йду додому. Роблять у нас генератори. Це коли світла немає, вмикаються, тому і аптеки, і крамниці працюють. Ось вулиця яка класна. Які класні щочки з вулиці. А зараз я там покажу, що я там накупила. Так, з чого почнемо? Це в Аврорі я купувала. Не працює, немає електрики, не працює термінал, готівка тільки, коли немає, щоб ви знали. 48 гривень за 4 пачки. 48 на 4, рахуйте, скільки стоїть одна пачка. Я тільки з мороза, ви зрозуміли. Оці цукерки, я їх обожнюю. Раніше вони називались Прометей, а зараз якось їх по-іншому називають, ось написано. Я назву їх ніяк не запам'ятаю. Ось. Одамір. Добре, хай буде Одамір. Ціна за кілограм 164 гривні. Класні, з горішками, ням-ням-ням. Я таки люблю. Як Прометей, тільки м'який такий, знаєте, то Прометей був такі цукерки, що гух. Ось такий крем новий, тільки вчора вони отримали. Скільки там, 39 гривень було. Це я купила.
Каже, Китай робить. Десь вона тут Китай побачила, я нічого не бачила, я запитала тільки. Ось, і ось такий крем для рук купила. Я не можу, щоб у мене один був, мені потрібно двома, щоб два. Один такий, один такий, щоб звикання не йшло. Оце 62 гривні. Ну, це як на кожен день, а це коли припече, знаєте. Це я тільки що руки мила, щоб в ванну не йти, там темно, навіщо? У мене тут стоїть на кухні це для миття посуду, а це і мило стоїть. Оце нещодавно я купувала теж в просторі. Яке класне мило. Воно прозоре, без барвників. Це те, що я мила, бачила. Я навіть не знаю, хто тут виробник такий. Я вам ближче покажу, бо я ж не є блогер, який там про товари все розповідає. Я про життя своє розповідаю. Не знаю. 72 гривні, тут скільки? Пів кіло? Так. Так. Ось таке мило. Ну, класне, класне. Тільки що смс прийшла. Я ходила там в державну установу, треба було довідку одну. Ти приходиш, замовляєш довідку, там таке єдине віконце. І потім тобі на телефон приходить смс, коли ця довідка готова, і прийти її забрати. Я сьогодні зранку їздила і замовила. Ну, зараз приходить смс, вже готова. Ну, думаю, поки немає світла, то піду. У них там генератори, то вони працюють. Вони не працюють тільки тоді, коли повітряна тривога. Ну, вона вже закінчилась. Це вирішила зараз цукерку з'їм. І піду дивлюсь в віконечко, ялинку хтось вже додому тягне. Ну. Горішки, бачите, які класні. Ну, вона на снікерс чимось схожа, ця цукерка. Я ж тільки прийшла з морозу, і це знову на мороз. Ні, ну довідку треба забрати. Вау, ви подивіться, яке небо. Ой, пішли. Так, все, приїхала, зараз беру довідку і все. Так, я вже справилась, повернулася додому, хочу до ялинки трошки підійти. Ну, вона ще не освітлюється.
Я не можу зрозуміти, чи мороз у нас спадає, чи то я вже так адаптувалася. Ну, на вулиці вже так темніше, а на камеру так начебто світло, світліше. А ще ялинку не вмикали сьогодні. Ну, нічого. Оце, знаєте, і ходиш, і тиняєшся, як отой дурень. Так би, знаєте, дома щось робила, а так цілий день. Цілий день ніяк. Ну, нічого. Зато адаптувалася вже. Оцей ліхтарик. Треба його у руки взяти. О! Так, я вже вдома. Що сьогодні дуже довго немає електрики. Дуже довго. На вулиці вже темно. Це я так сидю і думаю, що потрібно для щастя, так? Пакет з конфетами. Кава. Вечір романтик. І буде що їсти. Он там вже печіночку дістала. Зараз пшоно закипить. Ну, а що я ще можу тут видумати? Все, що можу. Дякую тобі, ліхтарик, ти класний. Печіночка ще є. Закипить. Прикрутю. Коли буде майже готове. Готове моє пшено. Ну, тоді печіночку викладу, воно так разом. І прогріється печінка, бо я не люблю печінку на наступний день. Пшоно, пшоно. Це би позбирала. Треба позбирати. Таке я не люблю. Вау! Хто пікнув? Ти пікнув! <laughs> Ти пікнув, мой хаюсі. Я ж кажу, завжди погано не буде. Ось і не потрібно ніс оцей тінь-тінь. Ні, ну це вже перебор сьогодні. Такий був перебор з електрикою. Ну що ти поробиш? Треба вимикати. Зараз. О! І все буде добре. Обов'язково. Люблю, коли, знаєте, казка закінчується якимось таким добрим, добром. Зараз у мене буде там добро. Прикручую. Парам-пам-пам, і я піду монтувати вам відео.